Головне самим не заплутатись.
Важливо те, що я можу сказати тільки нашим глядачам, що вони мають довіряти українським збройним силам, українським дипломатам, українському політичному керівництву, яке здійснює величезну роботу, яка може для вас виглядати незрозумілою або непомітною. Але за цією важливою щоденною рутинною роботою стоять величезні зусилля по отриманню гарантій. І я більш ніж переконаний, що питання надання Україні зовнішніх гарантій є не тільки національним пріоритетом України, але й наших союзників. Тому що наші союзники вже зрозуміли важливість України сьогодні в Європі і в світі. Вони ніколи не дозволять, щоб українська влада впала під ноги московського ката. І щоб тут була Московська Федерація або її маріонетки, яких вони хотіли сюди насадити. Цей план був. Мечтать о Києві за 3 дня, що вони тут зайдуть, встановлять шибениці на Хрещатику, а у них був план на Хрещатику буквально вішати патріотів, захисників України, щоб показово сказати, що це буде з кожним. І кожного разу вони ж це роблять чужими руками.